Кока-кола за двісті гривень, але ми урвали за сто п'ятдесят. Е, економка. Але чи вартує вона того? Давайте порівняємо. Отже, сьогодні порівнюємо Кока-Колу з Мексики та з України. Порівняємо склад. Тут в складі є тросниковий цукор, тут, наскільки я розумію, звичайний. В цілому склад ідентичний, навіть калорійність однакова. А як щодо смаку? Змінимо тару. Так краще. Тепер я не знаю, де яка, і ми зможемо чесно визначитись, чи відрізняються вони на смак. Візуально. Вони однакові, але ця має трошки насиченіший колір. В іншій же більше бульбашок. Що я можу сказати? Ця набагато менш газована. Вона ніби взагалі така прям ніжна-ніжна. І знаєте, коли Кока-Кола от півдня постояла, і вона вже така трошки газики випустила, і вона така альденте. А ця прям така мощно газована. Мені чогось здається, що ось це українська, а це мексиканська. Я вгадала чи ні? Я не вгадала. <laughs> Клас. Куштуємо ще раз, тому що зараз присутня деяка невизначеність. Отже, мексиканська cola. Бабалейло. Насправді це різні смаки. Реально різні смаки. І знаєте, що вам скажу? Українська мені подобається більше. Не знаю, можливо, через те, що ми звикли до української Кока-Коли, але вона якась більш карамельна. Висновок. На мою особисту думку, українська Кока-Кола смачніша. Але цю треба купити хоча б один раз заради цієї красивої бутилочки в колекцію.